Існував у нас на території Гадяцького району 1648-1649 років. Він був у складі Полтавського полку. Ви бачите знак Полтавського полку. Ми вишили гадяцький герб, на якому Архангел Михаїл з золотоносним своїм мечем пронзає тіло темних сил, які живуть під землею. І далі сотенні містечка, це Велике Будище, Рашівка, Веприк, Лютенька, це села нашого району, які були раніше в складі козацького полку. Козацький полк мав таку територію, зараз вона не відповідає цим розмірам. Частина території, північна частина відійшла до Сумщини, Сумська область, ми межуємо з Сумщиною, але от таким він був на 17 століття. І в лівому кутку ви бачите покрова, Гадяцька покрова. Це ікона, вишита із сюжет взятий з книги Володимира Костюка, це наш земляк, який живе і працює в Києві. Покрова своїм омофором захищає від зла і бід. Ось такий Гадяцький замок, він там вгорі. А далі ремісничий посад, який називався Підварок, і далі річка Грунь, яка впадає в Псел. Таку річку ви чули, так? Грунь – це маленька річечка, а Псел ви чули. Що хочу сказати, що це історія сповнена драматичних подій, сумних подій. У козацькій історії були злети і падіння, слава і неслава, але все одно це наша історія, і її варто пам'ятати, хоча б пам'ятати. Ну, там клейноди, які були присутні під час підписання різних козацьких договорів, і творці проекту цього творчого, вони всі перед вами, але ми їм вишили ще і їхні прізвища. Це така історія, яку ми хотіли познайомити вас із нею, бо ми, коли приїжджали в прошлому році до Львівщини і в Львівському університеті говорили на цю тему і показували їм цю роботу, цей проект, то вони були вдячні в тому, що згідно договору, Гадяцького договору, було записано там в умовах відкрити Київський університет у Києві і у Львові. Але жоден не був відкритий, але був відкритий Львівський колегіум, який став, ну, як прабатьком Львівського університету. Тому вони вважали, що це ми їм привезли їхню історію. Дякую. Добренько. У нас щось є ще.